Вітаю, любі друзі! Україна – наш рідний край, земля з мальовничою природою, чарівною піснею, працьовитими, волелюбними, мудрими талановитими людьми, з багатовіковою складною історією. Впродовж тривалого часу Україна не мала своєї державності, єдиної території української. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання відокремлених частин України у межах однієї держави. І тільки на початку минулого століття відбулася важлива історична подія – об'єднання українських земель, а разом з тим українських традицій, звичаїв, мови, що мало велике історичне значення для українського народу. двадцять другого січня в нашій країні відзначають День Соборності України, який утверджує зв'язок багатьох поколінь народу. Україна – це сильна, незламна нація вільних людей з тисячолітньою історією. Найбільша наша сила в єдності. Генетична доля заклала нам прагнення до свободи, боротьбу за справедливість, любов до своєї землі та народу. Україно, соборна держава, сонцесяйна колиска моя, ні, не вмерла і не мре твоя слава, завойована в чесних боях. Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.